Літо майже добігло кінця, вже незабаром новий навчальний рік, і діти ділитимуться враженнями про свої канікули. Школярі молодших класів у Луцьку швидше за все розповідатимуть про мовну школу, в якій викладали американські волонтери з корпусу миру. А під час навчального року вони вчителюють у селах та містечках у Волинській області. Деталі в наступному сюжеті.
Ти чув мене, я на фабриці іграшок.
Восьмирічна Діанка Слива весь день з батьками на зв'язку. У неї канікули, і поки тато з мамою на роботі, вона також не марнує часу. Разом з учителями літньої школи вже побувала на екскурсії на фабриці морозива і у замку Любарта, ходила в басейн і у ліс на пікнік. А сьогодні в них похід на луцьку фабрику м'якої іграшки «Тигрес».
Клас. Ого.
Тут можна пройтися цехами і на власні очі побачити, як народжуються іграшки. Як ляльки і ведмедики, м'ячики та машинки, з'явившись спершу на малюнку дизайнера, потрапляють на стіл розкрійника, тоді у вишивальну машину і, зрештою, в цех готової продукції, звідки їх повезуть до крамниці на продаж. Літню школу для дітей працюючих батьків у Луцьку цього літа організували вперше. Як кажуть автори проекту, хотіли відірвати малечу від сидіння за комп'ютером на самоті удома.
У мене онук закінчив другий клас, і в нас стоїть питання про те, куди його подіти. Тобто його можна на цілий день залишити вдома, він буде сидіти цілий день, він не буде їсти, він буде цілий день сидіти за комп'ютером.
А друге завдання літньої школи – підтягти дітей у розмовній англійській. Для цього запросили американських вчителів з корпусу миру. Волонтери працюють безплатно, тож гріх не скористатись нагодою.
Американці, вони справді, вони несуть якусь от навіть зовсім іншу культуру навчання. Більш така вільна якась дисципліна на уроках. Я там заглядаю, я чую там крик, сміх. Вони змогли стати цим дітям друзями. Тобто це був не вчитель, не ментор, не наставник, це був друг.
З цими американцями було дуже цікаво. Ми з ними грали всілякі ігри, а коли їздили кудись, то з ними їздили.
Вони не вчили нас, а вони з нами гралися. А вчителі в школі вчать. То ліньки.
А не грають. І кричать.
<laughs> Да.
To talk to her if I want to get anything done in Ukrainian.
Одного з п'ятьох вчителів, які викладали тут у літній школі, звати Бен, і він родом з Чикаго.
Because we have English teachers at my school. We do. They really like the camp because, I mean, it's a school, but it's more of a camp.
Дітям дуже сподобався табір. Це називається школою, але це скоріше денний табір, тому що у них були уроки, але не було домашніх завдань.
It's more like a Peace Corps camp because they're able to do, they have lessons, but they don't have homework.
Та й на уроках ми гралися в ігри, співали, робили все, що спонукає їх думати англійською, говорити англійською, практикуватися в англійській мові.
And in the lessons, we are doing games and songs.
Бен ось уже другий рік викладає англійську в сільській школі на Волині, а на канікулах погодився попрацювати тут, у Луцьку. Разом із дітьми майстрував ляльки-мотанки з сіна, їздив у парк атракціонів, у музей народної архітектури.
Він каже, що українські школярі загалом добре підготовлені з англійської, але це здебільшого читання. А от щоб їх розговорити, потрібно середовище, живе спілкування з носіями мови. Тоді мовний бар'єр легко долається, і вже за кілька днів діти говорять набагато краще. Разом з американцями у літній мовній школі працювали й майбутні педагоги з Волинського національного університету. Кажуть, американський метод викладання для них новий, відрізняється від нашої методики.
Дуже навіть відрізняється, тому що волонтери, в них навчання проходить у формі гри. У нас більше йде так, все стримано, по правилах, а в них все у формі гри, і я думаю, це насправді краще, тому що дітям весело, і вони це все запам'ятовують, нову інформацію, а не так, ну, скучно, як в нас на уроках англійської мови.
Ось і Діанка каже, канікули вдалися. З волонтерами було весело, і за літо вона багато чого навчилась.
Говорити по-англійськи.
Оксана Лігостова для «Голосу Америки» з Луцька.